Доброго дня, шановні колеги. Закарпатська область, Ужгородський район. Сьогодні у нас п'яте липня. На цьому полі проводились е, обробки більше неділі назад. На цьому участку, де зараз я знімаю відео, один борний продукт використовувався. І тут ми переходимо, де використовувався Вуксал Борон P H. Дивимось, рослини вищі. Так, вони, ну, якщо вже взяти, то зайти, подивитися, то все тут, все, всього тут хватає. Рослини сильні, дивимося внизу. Все отлично. Да, конечно, вологи останні біль, уже трьох, більше трьох неділь вологи не було нормальної. От. Ну, результат, конечно, сразу видно. І ще раз заходимо. Ось тут дивимось якраз переход. От, і дивимось, да, тут рослини теж нормальні, тут теж гарно все є, все накормлено, але по розвитку вони нижчі. Ось я заходжу, воно сразу видно. Да, ну, робіть самі висновки. Там рослини сильніші, більші, ну і так далі. Всім гарного дня.